Д-д-д-д-д. Лежу у піжамі під теплою ковдрою і думаю, як я колись у такий холод пішла у сусіднє село на дискотеку, у капронах, міні-юбці та ще й без шапки. Ой, а звідки в тебе той синяк на лобі? Що сталось? <laughs> Та хотів сказати жінці, що суп у неї не смачний, <laughs> а дуже смачний, але не встиг договорити. З художнього музею вкрали чорний квадрат Малевича, але нічний сторож Петрович до ранку встиг відновити шедевр. В автобус Калуш-Львів з зупинками у Моршині та Стрию заходить бабуся і одразу ж до водія. Шоферуню, а як буде Моршин, скажете мені, га? Я туково буду сидіти. Ой, та добре, бабцю, добре скажу. Сідайте, не переживайте. Лиш би сте не забули. Ой, та не забуду, бабцю. Сідайте, все буде добре. Людей в автобусі було небагато, водій більше нікого не чекав. Швидко рушили, швидко приїхали у Стрий. І тут бабуся невпевнено так: «Шоферуню, то вже є Моршин!» Німа сцена. Водій і всі пасажири, які чули попередню розмову, присоромлено згадують, що під час зупинки у Моршині ніхто вголос так і не сказав слово «Моршин». Німа сцена затягувалась, і тут водій, піднявши очі догори, почухавши потилицю, глянув на годинник і щось собі тихенько пробуркотів під ніс. Закрив двері, розвернув автобуса і погнав назад, у Моршин. Приїхавши у Моршин і відкривши двері, водій святково оголосив: «Хо, ну все, бабцю, то є Моршин, виходьте». Ой, та ні, шоферуню, мені не треба у Моршин, я до Львова їду. Водій втратив дар мови, а бабуся продовжує: «Дякую вам, шоферуню, що нагадали сте мені. Моя донька у Калуші наказувала, аби я пігулку випила через півгодини. Хо, а то якраз Моршин мав бути. От трясця.